Виборювання незалежності України, воно відбувається зараз, і воно буде відбуватися ще, я думаю, певний час після війни. Я не можу сказати точно, скільки це буде, як довго, це все залежить від нас самих, від того, як народ буде ставитися до тої ж самої армії. Я би хотів бачити через десять років нашу країну, по-перше, вільною від руського міра, незалежною та суверенною державою, яка, якої не треба бути якоюсь меншовартою культурою, яка, яку там нам намагаються присвоїти росіяни.
Я бачу європейські садочки через десять років. Я бачу зовсім іншого світу через десять років. Але я знаю одне, що ні через десять, ні через двадцять, навіть не через вісімдесят років країна не пробачить агресора, і країна буде така ж, як вона зараз в плані дружності. Виборювання незалежності почалося ще в чотирнадцятому році, і ми навіть зараз незалежні, тому що те, що роблять наші хлопці на передовій, ні в якій війні ніколи такого не було.
Через десять років я бачу Україну, яка збереглася повністю у своїх державних кордонах, в якій є правова система, де всі, ну, всі фактори зовнішні і внутрішні, які відповідають державі, і безпосередньо це свобода і суверенітет. Боротьба української нації взагалі от з такої суверенної держави, як Україна, вона відбувається вже триста п'ятдесят років, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого. Але саме от держава Україна трошечки про нас забули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. На жаль, війну ми програли проти Радянської Росії, а зараз ми відновились і нам, вони ще раз хочуть нас забрати державу. Але ми знову не дамо їм це зробити.
Наша Україна стане ще сильнішою, відповідно процвітаючою, з класною економікою, і, звісно, ми будемо європейською країною. Це однозначно і сто відсотків. Незалежні зараз, але ми на даний момент просто відстоюємо свої права і нагадуємо іншій країні, сусідці-агресорці, про те, що ми є незалежною країною.
Ми будемо Цивілізованим суспільством, яке буде в рамках Європейського Союзу. Це абсолютно щиро. Я хочу, щоб ми разом з іншими країнами Європейського Союзу були однією сім'єю, щоб в нас не було кордонів, щоб ми ставали справжнім цивілізованим демократичним суспільством. Ми віддали дуже серйозну ціну за нашу, за наше майбутнє, за наше демократичне майбутнє. Мені хочеться бути повноправним членом європейського суспільства, тому що ми за це боремося. Ми, я хочу, щоб наші діти могли спокійно, безпечно жити, щоб вони забули взагалі про ці тривоги, про ночівлі в підвалах, щоб вони дійсно могли їздити по світу, але повертатись в свою країну і найкраще звозити в свою країну для того, щоб її розвивати. Ми точно зможемо захистити свою країну. Головне зараз перемогти, а далі не опускати руки, бути в готовності, продовжувати тренуватися і е, жити мирно, але завжди бути готовими до захисту своєї країни.
Ну, я хочу, щоб наша країна була розвинутою, і населення було самодостатнім і заможним. Це головне. Ну, нам треба намагатися жити як Ізраїль, напевно. Тому що поки ця країна буде існувати, це все не закінчиться. Жодна країна не, не отримала своєї незалежності просто так. І дуже сумно, що гинуть люди, да, але я маю надію, що наші наступні покоління будуть ціну, цінити це.
Вільна.
Сильна.
Незалежна.
Україна.